Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. Почнемо сьогодні з першого читання, яке ми будемо читати з книги пророка Авакума. Авакум – один із так званих менших пророків. Ці пророки названі менші, їх є 12, не тому, що вони були меншого росту, ніж ті <laughs> більші, або менш важливі, або менше мали якесь значення чи менший вплив. Меншими вони називаються виключно із-за об'єму свого пророцтва. Таке розрізнення впровадив святий Августин. І ось один із таких менших пророків, Авакум, жив на переломі 7 і 6 століття до Різдва Христового. Єврейською мовою це ім'я Хабакук, Авакум, перекладається як «сердечні обійми». Хоча саме пророцтво, ну, радше не схоже на ті обійми. Але так діє Бог, дорогі мої, навіть коли картає словом, то його серце завжди відкрите. Пророк Авакум пророкує у Північному царстві вже під час перших наїздів халдеїв. І у своєму пророцтві він порушує питання, яке ніколи не давало людям спокою. Як Бог може дозволити злим народам процвітати або уникати кари? Як можливо, що жадібні вавилоняни або халдеї є могутнішими за інші народи, які хочуть жити мирно? Не знаю, чи коли-небудь вам приходило таке запитання на думку, можливо, не по відношенню до вавилонян, а можливо, по відношенню до якогось іншого народу. І ось пророк отримує вказівку від Бога. І відповів мені Господь і мовив: запиши видіння і вирізьби його виразно на таблицях, щоб у бігу можна було прочитати. Бо це видіння на означений час, воно віщує про кінець і не обмане. Та хоч би й забарилося, ти його жди, воно бо збудеться напевно, не спізниться. Ось знесилений той, в кого душа неправедна, а праведний з віри буде жити. Пророк має записати видіння, яке має бути настільки виразним, настільки чітким, настільки якихось великих, можливо, розмірів, щоб його могла прочитати людина в бігу.
Кому адресоване таке слово? Чи Авакум зібрався на Олімпійські ігри або на змагання з легкої атлетики? Хто є тими людьми, хто постійно біжить? Біжить, біжить і зупинитись не може. Кому адресовано це слово? Хто є тими слухачами сьогодні? Здається, що ми є тими, хто біжимо, біжимо, біжимо. Тому Авакум каже, навіть щоби ви в бігу це почули. І тому всім тим, хто біжать, Авакум звіщує, що надійде кінець. І цей кінець передбачений Богом. І цей кінець є, власне, у владі Бога. Саме в цьому світлі, дорогі мої, що останнє слово є за Богом, можна зрозуміти земну несправедливість. А здатність жити в такому ключі, переживати своє життя, називається вірою. Вірою. А праведний з віри житиме. В Євангелії Господь в подібному ключі повчає, що віра, власне, є тою внутрішньою поставою, даром від Бога, яка здатна змінювати обставини. Коли б ви мали віру як гірчичне зернятко і повеліли б цій смоківниці, будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Думаю, що першою такою смоківницею, до якої було скеровано Боже Слово, і вирвало ту смоківницю з корінням, був Авраам. Сказав Бог: встань і йди, вийди з землі, з рідні, з дому батька, в землю, яку я тобі покажу. І Авраам повірив Слову, і це слово дозволило йому жити понад обставинами. З одного боку, це порівняння до маленького зернятка гірчиці. Ну, показує, що віра <laughs> розпочинається від чогось маленького. Но з іншого боку, саме в цьому маленькому зернятці є великий, неймовірний потенціал. Потенціал, який дозволить переживати своє життя в неустанній, в постійній Божій присутності. Напишіть ваші думки з цього приводу, що Бог до вас сьогодні промовляє через це слово. До зустрічі!